Зустрічайте в продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Caddy, оригінальний заводський пасажир версії Life з двигуном один і шість бензин M P I дві тисячі шостого року випуску. А тепер перейдемо на більш детальний огляд. Передня оптика в нас, бачите, вся ціленька, має протитуманочки, капот без сколів, все гарно. Корозія по машинці відсутня, можете побачити стан крил. Це всі хворі місця, все в гарному стані. Порог абсолютно це весь заводський, заводський баранчик. Стан салона в відмінному стані. Має передні склопідйомники, електродзеркала з підігрівом. Бачите, які сидіннячка, все класно, нічого не порване, не затерте. Підлокітничок, кондиціонер присутній, працює, заправлений в автомобілі, не корили. Можете побачити стан прикурювача. Шкіряне кермо, дуже приємний, охайний салончик. Стан заднього диванчика. Також все як новеньке. Абсолютно нічого не затерте, не затаскане. Там трішки водичка розлилась, присохне. Підстаканничок, всі пластмаси, дефлектора, все у відмінному стані. Гума в нас Nokia, стан нової, протектор ідеальніший. Присутній фаркопчик, поличка, сервісна книга і головне, це весь пакет, що коли в автомобіля обслуговувалось. Це власник залишив фотографію машинки. Оце весь пакет, там пробіг, все підтвердження. Все укомплектовано, домкрат, ключ, гак, все на місці, все присутнє. Можете побачити салон з цієї сторони. Дуже класний, гарний, охайний. Також по правій стороні подивимося стан порожка. Теж все, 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 все заводське, все в класному стані. Перейдемо до двигуна. Двигун у нас бензин один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат. Звичайний ремінний вісьмиклапаний двигун. Охолоджуюча рідина без емульсії, без масляних плям, все в відмінному стані. Болти, крила, можете побачити, не кручене, заводські лейби, капотик так само. дві тисячі шостий рік. Ліва сторона водійська, також все в гарному стані. Лейбочки, все так, як треба.
Кому потрібно, фіксуємо він-код. Нічого не скриваємо, не ховаємо. Можете побачити загальний стан автомобіля. Дуже високий, просторий, класний. Колір просто вживу бомбезний. Дуже гарно виглядає. Отже, кого цікавить даний вид автомобілів, Volkswagen Caddy, версія Life, заводський оригінальний пасажир. Машинка розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Кого цікавить, телефонуйте, знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Також ще два ключа до автомобіля йде. До зустрічі!